Отже, ребята, я сьогодні вам пропоную наступне завдання. З'ясувати інформацію, яка є в вашому підручнику інформації, на плагіат. Для цього що вам потрібно зробити? Я вам обов'язково в завданні завантажую підручник. В завданні я вам прописала, що на сторінці 17 оберіть два речення із квесту 3 вашого підручника і перевірте його на плагіат. Також тут прописано, як саме ви можете цю фразу перевірити на плагіат. Перше, що ми робимо, це відкриваємо підручник. Завантажується підручник, відкриваємо браузер, в браузері відкриваємо пошукову строку в Гуглі, пошукова строка, і чекаємо, поки завантажиться підручник. Сторінка 17. Завантажується, чекаємо. Сторінка 17. Сторінка 17. Перед вами сторінка 17, і в другій половині цієї сторіночки починається квест 3. Пропоную вам пару речень квесту 3, ось цих речень. Не. Так. Зараз я не копіюється речення, не можу я тут скопіювати, тому я зараз відкрию підручник по-іншому, а вам ці речення тоді додам в завдання, для того, щоб у вас він скопіювався. Так, зараз. Так. Зараз швиденько знайду ці речення. Сторінка 17 знайшла. Ось ця сторіночка 17, квест 3. І ось наші речення. Да, ось тут копіюється. Я вам ці речення виділю окремо. Отже, я скопіювала речення. Далі по завданню вказано, для того, щоб перевірити на плагіат, у пошуковому Google, у пошуковику Google введіть текст перших двох речень в лапках. Отже, переходимо. Я вже відкрила цей пошуковик. Вставляємо ми лапки.
Вставляємо ми це речення і починаємо його шукати. І перший варіант, як ми можемо знайти, чи є плагіат, перевірити на плагіат, це знайти в інтернеті це речення. Отже, дивіться, це речення інтернет знайшов в Наталії Морзе Ользі Барної в підручнику. Ось це речення. Саме в цьому підручнику це речення. Інших варіантів нам не у нас немає. Саме тут, лише в цьому підручнику ці речення. І також показане зображення, де є це речення. Ось, бачите, є підручник. Тобто інших джерел знайдено не було. Це перший варіант, як ви можете перевірити на плагіат. Далі, наступне. Наступне я вам запропонувала безкоштовні онлайн-сервіси. Ребятки, я перевіряла в першому і в третьому, в Граміка і Дуплічекер. Я ось тут перевіряла, хоч там, хоч там, ми зараз перевіримо. Отже, перший Граміка давайте відкриємо. І цей скопійований текст ми завантажимо в перший онлайн-сервіс. Давайте відкриємо одразу і другий, нехай вантажиться. Хто швидше буде. Так. Так. Другий вже завантажений. Ось сюди ми вставляємо, будь ласка, введіть свій текст і натисніть «Перевірити на плагіат». Ось сюди ми вставляємо той текст, який ми вже завантажили. Зверніть увагу, з підручника він ось так трошечки некоректно вставився. Тут просто потрібно зробити так, як потрібно нам. Так. Все, текст ми вставили. І внизу є кнопочка «Перевірити на плагіат». Ось кнопка «Перевірити на плагіат». Чекаємо. Чекаємо результат. Так. Чекаємо на результат. Так. Щось не хоче. У мене тут швидко вантажиться. Все вантажиться. Чекаємо тут, чекаємо на результат. До речі, у мене тут також все ж таки з інтернетом проблема.
Так, якщо зараз ми цей результат не побачимо, то не хвилюйтесь, я вам покажу, як воно буде у вас вдома, тому що я вчора це вже результат перевіряла, і у мене є варіанти, як воно виглядає. Так, але ж хочу все ж таки дочекатись і ось тут. Вантажиться довго. Так, значить, дивіться, в другому сервісі там Duplichecker буде ось такий результат. У нас є вставлена текстовочка, перевірено на плагіат, а внизу є результати. І подивіться, будь ласка, властивості сканування, знайдені джерела 0, слів 69, персонажів 470, плагіат 0%. Тобто той текст, який взятий в підручнику, так, той текст, який взятий в підручнику, ось цей текст, 0% на плагіат. Тобто автор цього підручника, вона самостійно придумала, прописала цей свій текст. Але є ще інший сервіс, такий, який ж там вантажиться. Також цей текст проаналізований. І ось так само я вставила текст, натиснула «Перевірити на плагіат». Перевірити на плагіат, ось тут внизу я вставила. І у нас є результати. Зверніть увагу, ось результати. 44% плагіату. Значить, тут дивіться, тут прям по реченням цей текст проаналізований. Перше речення, друге речення, третє речення і четверте речення. Перше речення проаналізовано і написано низький рівень плагіату. Джерело, ось тут вони всі прописані, це джерело. Ребят, я заходила в це джерело і дивилася. В цьому джерелі прописано опитування, тестування, і в якому є дійсно ось ці подібні слова. Але не повністю це все речення, а просто є співпадіння слів. Так само в другому реченні також 29% дуже низький рівень, 29% плагіата. Я переходила за цим посиланням, там дійсно є опитувальник, але там не повністю ці речення, а просто співпадіння є ці слів. Якщо візьмемо ми третє речення, то тут взагалі співпадінь повністю немає. Тому можна, якщо проаналізувати кожне із речень, тут також 29% із Вікіпедії взято. Із Вікіпедії. Тому якщо проаналізувати це речення, це то дуже низький рівень плагіату, і це речення можна сказати, що на плагіат перевірка пройдена. Далі, ребят, я вам тут Також хотіла запропонувати реферати. Ці реферати я взяла просто з інтернету. Реферат на тему «Історія космонавтики». Давайте візьмемо перший абзац. Перейдемо в перший або в другий сервіс. Так, перший або в другий сервіс. А ну, давайте спробуємо, завантажилось чи ні. О, завантажилось, дивіться. Завантажилось. Давайте ось вставимо вже новий текст, вставимо. Вже не будемо перевіряти той, який вже я вам проговорила.